Пошана батька свого та матері своєї – святий обов'язок кожного християнина. Озирнімося навколо, не будьмо байдужими, сприймаємо проблеми кожного мешканця нашого району як свої власні. Біля нас живуть люди, які потребують нашої уваги. І в першу чергу для них важлива не матеріальна допомога, а людське ставлення та моральна підтримка. Як киянин в четвертому поколінні та солом'янець закликаю всіх до єднання, а разом нам все під силу.
Я вважаю, що студентам Національного авіаційного університету дійсно дуже пощастило, що в них є така людина, як Максим Георгійович Луцький. Адже він, як ніхто інший, сприяє покращенню життя НАУ в усіх сенсах цього слова. Тобто, починаючи від комфортабельних теплих гуртожитків, закінчуючи навчальним та творчим процесом. Він створив спілку студентських організацій, яка допомагає людям, молоді втілювати свої ідеї та таланти. А щорічно за його підтримки у нас проходять чудові конкурси краси міста «Містер НАУ». Вже традиційними стали наші чудові, просто грандіозні науівські фестивалі, такі як «Березневі паростки» для першокурсників та «Студвесна», в якій приймають участь абсолютно всі наші студенти і мають можливість втілювати свої таланти, ідеї, показувати себе. Також за підтримки Максима Георгійовича у нас проходить всім відомий ка ве ен в НАУ, де приймають участь відомі, молоді, талановиті команди, і це все завдяки йому. Особисто я щаслива, що навчаюсь в НАУ, тому що завдяки Максиму Георгійовичу навчання в НАУ є цікавим, яскравим та незабутнім.